Всім привіт, друзі! З вами HOFFLADD, і сьогодні буде неймовірно цікаве відео з відкриттям стардропів. Вирішив все-таки записати відкриття, тому що більше ідей в мене немає, щоб можна було записати. Так, і зараз до самих головних новин. У нас закінчується подія з Годзилою через 3 дня. А це означає, що фон зміниться, музика зміниться і зникнуть мутації. Це дуже гарні новини. <laughs> Так, і зараз ми йдемо відкривати стардропи, але перед цим ми відкриємо ось такий скінчик на Шелі. Безкоштовний, вже всі його відкрили давним-давно, я знаю. А ось цей скін, якщо чесно, мені просто неймовірно подобається. Він дуже гарний, мультяшний такий скін. От. І ще тут є ось дуже багато скінів в інших кольорах. Мені особисто дуже подобається скін на Байрона, ось цей. Такий білий. Що ж, і зараз ідемо відкривати стардропи. Почнемо з першого і відразу міфік. Гаразд, чудово, 200 кредитів нам випадає. Ой, так, йдемо далі. І ще я вам, до речі, не сказав, що в кінці ще купимо деякі гіперзаряди. Звичайно, не всі, але купимо. І дуже сподіваюсь, що з легендарного стардропа нам все-таки випаде гіперзаряд. І ми будемо купувати на один менше. <laughs> Ось так. Да, це відкриття воно буде не занадто великим. Але через 20 днів у нас закінчується цей сезон. І вже в кінці цього сезону у нас буде дуже велике відкриття на трьох моїх аккаунтах. Ось так. Відкриваємо Epic. А що? Вау! У мене цього скіна не було. Цікаво, звичайно. Так, ідемо далі до наступного. До наступного стардропа. Ай, рідкісний. Епік. Там нам випав пін на Поко. Так, 39 рівень. 41 рівень. 43. 45.
Так, ще відкриємо 4 стардропа ось тут в кінці. Так, і епічний. До кінця цього сезону ще цілих 20 днів, і ось тут в кінці за ці 20 днів ще буде плюс-мінус 20-30 стардропів. Ми ці стардропи відкриємо вже у тому відкритті, яке буде через 20 днів. А зараз ми відкриємо легендарний стардроп. Я дуже сподіваюся, що випаде гіперзаряд. І ще я вам зараз дещо розповім. Планую на наступному тижні записати першу міні-гру зі своїми підписниками. Тому, щоб бути в курсі всіх новин, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм. Там буде вся інформація, в який день, о котрій годині будемо записувати нашу першу міні-гру з підписниками. Тому, якщо ви хочете взяти участь, обов'язково підписуйтесь, тому що того, хто займе перше місце, очікує грошова винагорода. Що ж, зараз відкриваємо легендарний стардроп. Дуже сподіваюсь на гіперзаряд. Закриваємо очі по традиції нашій улюбленій. <laughs> Золото, мабуть, так. Дякую. Ну, це ще ладно, тобто ми можемо за це золото все-таки взяти гіперзаряд. Да, він, звичайно, коштує не 1000, а 5000. <laughs> Ну, нічого. Так, зараз ідемо купувати гіперзаряди. Power level. Так. Я пам'ятаю, був на Ніту. Купуємо на Ніту. Угу. На Брока. Купуємо на Брока. На Тіка. Не знаю, чи взяти на Тіка. Поки що ні. Мабуть, тому що це не самий найкращий гіперзаряд, який є. На Джина теж під дуже великими сумнівами. І на кого там ще був? Та ні, на Амбер ні.
Гас? Та ні. А, ось Макс. Давайте візьмемо на Макс. Давайте візьмемо на Макс. Ми взяли 3, і ще в нас залишається Джин. Ще в нас залишається Джин. Ой, а ще хто? Та ні, це ж не на Грифу. Так, а на кого ще?
Engaging mech mode.
Let's get physical. Run around a few random things.
А, Сенді! Ось Сенді. Купуємо ще гіперзаряд на Сенді. Є таке діло. І ще в нас Джин і ще хто?
Kids, follow mommy.
Джин. І Тік же ще, да? Джин, Тік. Так, скільки у нас залишається золота? 44 тисячі. Ну, гаразд. Давайте ще все-таки купимо на Джина. Купимо на Джина і будемо сподіватися, що гіперзаряд на Тіка нам випаде все-таки з легендарного стардропа, і в нас буде повна колекція гіперзарядів. Так, 6, 12, 16, 22. Я збився. <laughs> Так, 12. Так. Зараз, одну хвилинку. 12. 24. 12. 24. 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 30, 40, 41 гіперзаряд уже. Так, дійсно, вже в грі є цілих 42 гіперзаряда. Це половина від всіх персонажів, які в нас є. Цікаво. Так, у нас тут з'явився бій з босом, у нас з'явились дуелі з мутаціями. Так, ну ми зараз уже грати не будемо. Ні в що, це вже буде в наступних відео. Зараз ми чисто відкриття ось таке зробили. Купили гіперзаряди всі. Майже всі.
Tough as nails.
Що ж, я думаю, на цьому можна відео закінчити. Дякую всім за безмежну підтримку. Дякую, що ставите лайки, пишете коментарі. У нас в Телеграмі вже 65 підписників. Теж я вам ще раз нагадую, підписуйтесь, тому що там будуть дуже цікаві міні-ігри. Та й в цілому вся інформація по відео, про мене. І ось так. І ще раз всім дякую і до наступного відео.